У зал я повернувся тим самим чином. З тією лише різницею, що прихопив у синка міхур біленької склянку та горілку. Стакан під горілку, а тарілку з ковбасою. Зрозуміло, що за рахунок бармена батька. Обстановка поступово розпалювалася. Сьогодні в Старенгенах було галасливо, і я поспішив зайняти маленький столик у дальньому кутку. Столик ховався під сходами. Це було зручно. Тут, за всього бажання, більше двох людей не вміститься, а пити поодинці з похмурим вряд чи хтось стане. Я поставив нехитрі харчі, скинув на підлогу рюкзак. Пляшка була приємно прохолодною. Це тішило. Не люблю теплу горілку. Похмурим мене назвали не просто так. Коли я потрапив у зону, мені було так паршиво, що це поганяло цілком відповідало реаліям. Згодом стало легше, але пообтершись тут і зрозумівши для себе дещо, я став ретельно підтримувати образ, що склався. У зоні не можна випинатися. Стати героєм зони приємно та вигідно. Це тішить самолюбство, це дає повагу та підкидає хороший заробіток, за яку платять хороші гроші. Але є й зворотній бік медалі. Гучна слава плодить заздрісників, а хороша і високооплачувана робота пов'язана, як правило, з невиправданим ризиком. Так що герої у зони щороку нові. Одні приходять, інші йдуть. Їх смерть обростає легендами. Сьогодні вони колотять гроші і п'ють у старенгенах або в шті, а завтра та імен їх ніхто не згадає. Хіба що розкажуть байку про загадково зниклого сталкера. Скільки їх було, цих героїв. Я пам'ятаю їх усіх до одного. Пам'ять у мене гарна. Вічна пам'ять. Я хлюпнув горілки на два пальці, перекинув на видиху і швидко занюхав ковбасою, відразу сунувши кругляш в рот. Пройшло гладко, якщо не рахувати гадісного присмаку. Від горілки сивушного, від ковбаси часникового. Плюхнувши другу порцію в склянку, я взявся за ковбасу. Не годиться пити на порожній шлунок. А ось про мене ніколи нічого не балакали, спало на думку, поки щелепи були зайняті ковбасою. І не будуть. Це моє кредо, не відсвічувати, я й не відсвічую. Не беру великих замовлень, взагалі не беру замовлення. Тихо, мирно тягаю артефакти і здаю дешево бармену. Знаю, що мене обдирають, але не маю нічого проти. Це плата не за нахабство бармена, а за спокійне непримітне життя. Я не маю друзів, я їх не заводжу. Я не маю ворогів, я їх не залишаю. Вважають, що в зоні одинаки довго не живуть. Це не так. Головне не випинатися і не намагатися стрибнути вище за голову. Тоді тут можна прожити дуже довго. Принаймні, поки що не заробиш на нове життя.
Про це мріяв кожен, хто топтав зону і в когось там, у нормальному світі, залишилося хоч щось, до чого варто було б повернутися. У мене там нічого не було. Що зовнішній світ, що концентрована сміттєва зона, мені було до лампочки. Мені хотілося лише тиші та спокою, рутинних, неглибоких походів у зону та маленьких радощів на зразок пляшки горілки та міцного сну. За дурними думками я трохи захопився, і ковбаси залишилося менше половини. Не будемо перетворювати закуску на вечерю, як сказав би один мій знайомий сталкер. Горілка, як наждак, сухо подряпала горло, гарячою грудку прокотилася стравоходом і, невдоволено повернувшись, влаштувалася в шлунку. Невдало пішла. Я скривився і потягнув руку за ковбасою. Скільки разів я тобі говорив, Похмурий, не роби з їжі культу, не перетворюй закуску на вечерю. Я чертихнувся. Варто було тільки подумати, що вдвох із похмурим пити стане тільки божевільний, і ось вам, будь ласка, божевільний тут як тут. На стільницю з гуркотом опустилася склянка. Мунлайт, не відпускаючи гранованих боків, дивився на мене. На хитрій пиці розтягнулася мерзенна посмішка. Ця усмішка приросла до нього, здається, назавжди, разом із коротко стриженою борідкою підковою. У всякому разі, я не пригадаю, щоб бачив його хоч раз без усмішки і скрізних жартів. Він з'явився тут років зо три тому. При середньому рості цей темноволосий балака мав яскраво виражене пивне черевце, і я тоді подумав, що він тут довго не протягне. Зона не курорт. Але час минав, а він тупцював зону, і досить успішно. Крім пивного черевця, у нього виявилися досить міцні руки і не кислі такі навички у стрільбі. Про своє минуле життя він, як і всі інші, не говорив. Тільки пожартував якось, що в минулому любив пиво, постріляти, побігати і роботу з міцним фізичними навантаженнями. Мунлайт був із тих небагатьох, хто мене помітив і знав. Я його теж знав, але знайомство наше було скоріше шапочним. Жодних взаємних зобов'язань, жодних близьких відносин, жодних спільних справ. Так тільки, балаканина під настрій. Причому тріпався більше він. Я багато говорити не люблю. Навіщо? Ну що ти дивишся? Поцікавився він. Налий. Я мовчки накотив у підставлену склянку. Він бадьоро підняв його, брязнув їм по краю мого. Сам пити я не поспішав, але це непроханого гостя жодного разу не збентежило. Він знову з гуркотом шваркнув склянкою по столиці, без попиту потягнув шматок ковбаси, але їсти не став, смачно втягнувши чесниковий запах, поклав ковбасу назад. «Пити набридло», – повідомив він, підсуваючи до мене склянку.
Не пий, знизав плечами я. Дізнаюся похмурого, заржав Мунлайт. Як завжди, сама делікатність. Тобі горілки шкода. Питання було риторичним, принаймні мені так здалося, і відповідати не став. Мунлайт демонстративно зітхнув, начебто його два тижні використовував замість відмички, а тепер навіть і впізнавати не хочу. Рука його зі спокійною впевненістю підхопила мій міхур. Горілка полилася в склянку непрошеного товариша не на два, а на всі чотири пальці. Повернувши пляшку на місце, він підхопив обнюханий ковбасний шматок і почав блаженно водити носом то над склянкою, то над закускою. Ніздрі його тремтіли так, ніби він ловив якийсь чудовий недоступний людству аромат і поспішав нанюхатися, поки несподіване ароматне щастя не випарувалося. Ти вирішив нажратися за мій рахунок? Не витримав я. Я ж кажу, сама делікатність, реготів Мун і пригубив горілку, немов у склянці хлюпався гарячий ароматний чай з ексклюзивної колекції, а не мерзенне сивушне піло місцевого розливу. Я мовчки перекинув склянку і хлюпнув ще. Чим швидше закінчиться горілка, тим швидше закінчиться ця розмова. І я мирно вирушу спати. Вже спати мені тут ніхто не завадить. Хоча деякі чарівники примудрялися знаходити в зоні і баб, втім на цьому всі дива й закінчувалися, бо проблеми від них були ті самі, що й у зовнішньому світі. Недаремно російський народ сказав: баба з воза, кобилі легше. У мене до тебе справа, видав Мунлайт у проміжку між смакуванням горілки. Є робітниця. Він узяв театральну паузу, немов даючи мені час на обмірковування сказаного. А я подумав, що з подібної фрази може починатися тільки якась гидка авантюра, яка порушить моє розмірне життя і не дасть мені ще довго спати в своє задоволення. Є один чоловічок, продовжував Мунлайт з нальотом загадковості, граючи склянкою. Ця склянка, що оберталася в пальцях і брязкала по столу, мене чомусь дратувала найбільше. Я перехопив руку Муна, притиснув до стільниці склянку і налив у нього під край. На вічно посміхаючій пиці майнула тінь здивування. «Пий і тупай», коротко пояснив я, виливаючи залишки горілки собі в склянку. По той бік зали хтось із наїздом забасив чергову тираду, з якої зазвичай починається мордобой. Все, час баїньки. Я залпом заблукав залишки вогненої води і, забравши із тарілки останні шматочки ковбаси, приготувався відчалити. «Будеш ідіотом», – заметушився Мунлайт, ретельно намагаючись приховати хвилювання. «Справа грошова». «Мене не цікавлять грошові справи», – затримався я. «У мене свої методи роботи».
Знаю, знаю, посміхнувся він, тільки такі розклади підганяють не щодня. Послухай спершу, такі пропозиції бувають раз у житті. Саме тому волію від них відмовлятися. Краще жити без подібних пропозицій, ніж приймати пропозиції, які стають останні у житті. Ну, не шкодуй потім, знизив плечима Мунлайт, маскуючи розочарування пофігізмом. І не кажи. Що саме мені не варто потім сказати, я так і не дізнався. Спершу пролунав дикий гуркіт з іншого боку зали, що перервав мого співрозмовника на півслові. Потім басовитий рев, а потім над вухом заревів Мунлайт, що підскочив. Твою мать, це ж мої гроші!